Слава Ісусу Христу! А на минулому тижні з цього місця е, брат Сергій Буга е, згадував е, два е, органи, е, два людських органи, які, органи, які е, впливають на наше побожне християнське життя. Це язик і, і серце. Е, Щодо язика, він детально зупинявся, розповідав, як це важливо для нас вміти їм керувати. Сьогодні ж я хочу е, звернути увагу на наше серце, але на серце не те, що фізично перекачує кров у нашому організмі, тим самим даючи нам життя, а про духов, про духовне серце, е, про серце <clears throat> м, як е, наш внутрішній духовний світ, і що також дуже е, сильно впливає на наше життя, але е, на життя вічності. Євангелія від Матвія, шостий розділ, двадцятий двадцять перший вірші, записані слова Ісуса Христа, де Він закликає нас е, збирати свої скарби е, не на землі, а на небі, щоб ні міль, ні, ані міль, ані ржа не нищила, ані злодії не підкопували і не крали. Бо, як говорить Ісус, там, де наше серце, там, о, де, на- де буде наш скарб, там і буде наше серце. Якщо ми уважно поглянемо на цей вірш, то е, доречно виникає питання, м, що тут мається на увазі і що це таке за скарб, який необхідно збирати е, на небі, а на землі. І на перший погляд здається, що тут мова йде м, про відмову від, е, е, від багатства, від е, комфортного земного життя, але е, насправді не так, е, суть знаходиться е, дещо глибше. Скарби на небі – це м, е, насамперед все те, що має вічну цінність в очах е, Божих. І сама головна і сама основна, як на мене, цінність – це б- без, <clears throat> безсумнівно є сам Господь Бог. Він нас е, закликає до того, щоб ми е, його досліджували, його пізнавали, приближалися до нього. Він хоче, щоб ми цінували його більш, аніж все, що нас оточує разом взятих на цій землі. Він е, хоче, щоб ми знаходили справжню радість в його присутності, аніж е, в цих тимчасових земних е, е, веселощах. Скарби на небі – це також і результати нашої е, віри та любові. Коли ми піклуємося один про одного, коли м, ми турбуємося пло- про ближніх е, друзів, Коли ми годуємо голодних, коли ми вдягаємо нагих, коли ми відвідуємо хворих в лікарні чи ув'язнених у в'язниці. Євангелія від Матвія двадцять п'ять сорок також слова Ісуса, де Він говорить: «Істинно, істинно кажу вам, все, що робите, це для одного із найменших цих, це мені ви робите». Скарбом на небі також являється і наш духовний ріст, це зміцнення нашої віри, зміна нашого характеру на краще, це прояви дарів Духа Святого в нашому житті. Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три, де де перераховується любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість і так далі. Всі ці чесноти ми здобуваємо тільки в присутності Божій і коли ми перебуваємо в самому Слові Божому. І якщо ми піклуємося насамперед про це все, то ми будемо заклопотані цим, і, звісно, що і серце наше буде знаходитися також з Богом. Щодо серця, то серце – це одна із головних тем Біблії. І починаючи від часів Старого Завіту, Господь неодноразово нам нагадує про те, що для нього має цінність не, не стільки наші жертви, наше служіння, наше, а стан нашого серця, тобто стан нашої душі. До прикладу, книга Ісаї, перший розділ з одинадцятого вірша. «Навіщо мені ваші чисельні жертви, говорить Господь, я переситився цілопаленням баранів, жир телят, кров бики, биків, ягнят, козлів не приносить мені ніякого задоволення». Осії шість шість записано: «Я милості хочу, а не жертви, і пізнання для мене, пізнання важніше, ніж цілопалення». Принесення жертв для ізраїльського народу часів Старого Завіту відігравало важливу роль у очищенні їх від гріхів. Це була одна із заповідь Господа, який він ретельно це все проговорив. Та, однак, народ ізраїльський робив це із обов'язків, а не із бажанням очиститися від цього. Господь не бажає формального виконання якихось тих чи інших речей. Господь прагне від нас, щоб ми змінювали своє серце, становилися кращим.
До чого я це все говорю? Діло в тому, що хоч ми і живемо зараз в сучасному світі, і хоч ми не приносимо жертв, так як це робили в ті часи, та проте ми відвідуємо зібрання, ми прославляємо Бога, ми поклоняємося Йому, ми молимося Йому, ми служимо тим чи іншим чином. Але питання в наступному, чи на, на наскільки це все ми робимо з чистим серцем, чи ми не повторюємо помилку ті, те ж саме, яку робили, робив ізраїльський народ щодо пожертв, чи ми е, е, з чистим серцем і з бажанням е, виконуємо це, збираючи скарби на небі, чи навпаки ми продовжуємо збирати це все, ці скарби всі на землі і тільки обманюємо, обманюємо себе, закриваючись якимись певними ширмами. Коли е, перебував я у різних реабілітаційних заїздах, то е, дуже часто зустрічаю серед віруючих, е, як е, люди починають один перед одним вихвалятися якимись заслугами перед Богом. Хтось вихваляється своїм е, поважним віком прожитих е, як віруючий, хтось вихваляється те, скільки разів він прочитав Біблію, хтось вихваляється, як, як він молиться, як довго і, і як багато разів на день. Але це все марнота в очах Божих, і як ми тільки що, е, е, якщо тільки що процитував, де Господь говорить, що йому це не приносить ніякого задоволення. До прикладу, ми ж не вихваляємося один перед одним, скільки разів ми сказали дружині чи дітям за день «я тебе люблю», чи не рахуємо, скільки часу ми витрачаємо на те, щоб проводити час з ними. Тому що це природне становище перебувати в єдності і сім'єю, і отримати від цього задоволення, а і це не потребує ніякого е, схвалення від оточуючих. Так само і тут. Тому е, ці, ці е, мого заклику сьогодні для нас всіх, і також для мене, і для мене, щоб ми перевіряли свої серця, як написано в притчах, із усього, що лише стережеться, серце стережи. Тому щоб ми пильнували за цим, щоб ми стежили, чи ми збираємо скарби на небі, чи ми збираємо скарби на землі, прикриваючись, обманюючи себе, обманюючи Бога, обманюючи один одного, прикриваючись ширмою побожності. Тому хай Господь нам поможе в цьому, а йому хай буде слава. Амінь.